Шановні глядачі, до вашої уваги черговий випуск шкільних новин. І зараз коротко про головне. Свято пройшло, а чи спогади залишилися, опитування вчителів школи про те, як вони провели день вчителя. Баба, не літо. Радіти останнім теплим дням чи навпаки берегтися від застуди. Що робити, щоб не захворіти і що робити, коли вже захворіли? Осіння толока або про те, як ми працювали. Увага! Наш телеканал розширює свій інформаційний простір. Для вас ми створимо нові рубрики. А тепер докладніше. Майже 4 дні вчителі вітали з їх професійним святом учні в школі. У місці нагороджували грамотами, а саме свято припало на вихідні. І все ж таки, чи є вчителям що згадати про ці святкові дні? Скажіть, будь ласка, як ви провели День вчителя? День вчителя в цьому році був дуже хорошим, цікавим, містовним. По-перше, в нас чудові свято було в школі, чудовий концерт. Прямо біля входу в школу виключали наші чарівні шкілі мав. Привела своїми колегами, вчителями. Я дуже вдячна всім нашим дітям за таке гарне, за гарне привітання, за гарний концерт, за гарні е, малюнки, які малювали учні початкових класів, за гарні привітальні плакати. Я гадаю, що е, дійсно свято у нас вдалося. Я чудово привела вчителя, це мій перший день, вчителя, такі професійний статок. Я хочу подякувати вам, дорогі учні за хорошу, приємну атмосферу у школі, на концерті, загальні привітання. Це дуже було прикольно. Ну, я думаю, що такого дня вчителя вже давним-давно у нашій школі не було. Дуже гарно, дуже цікаво, всі такі класні, суперові і взагалі дуже дуже гарно. всім вам велике дякую. Як бачимо, одним із яскравих моментів, який запам'ятався нашим вчителям, це привітання від нас, учнів, Тож давайте і надалі див, радувати наших педагогів, але хорошими справами. Не лише красива пора року, вона ще й підступна, Восени нібито ще тепло, але холодні цикло не дають про себе знати. Також ця пора багата на гості респіраторних захворювань. Ми поцікавилися у шкільної громади, яку профілактику вони здійснюють, щоб не захворіти. А шкільна медична сестра підскаже, що потрібно робити, коли вже захворів. Ну, я тепло одягаюся, їм часник цибулю. Ну, веду гарний. Спосіб життя. Не хулю. Їм часник цибулю. Одягаюсь тепло. Одягаюсь тепло, їм багато вітамінів, їм часник цибулю. Покажи, що ти хочеш. Я яблука. Я тепло одягаюся, Їм і овочі. Так, да, вітаміни, спортом. Да. Спортом займаєшся? Займаються. Щоб не хворіти, потрібно тепло одягатися по погоді, потрібно укріпляти імунітет вітамінами, потрібно їсти фрукти, цибулю тісни, щоб укріпляти імунітет. Спортом займаються. <проб> <проб> Хорошо, хочу, і спортом. А ти що робиш, щоб не хворіти? Бігаєш. Бігаєш? А ти що робиш? Бігаю, футболом немаєш. Усім, усім, усім потрошки. Щоб не хворіти, я одягаюся та приймаю деякі вітамінки. Займаюся спортом. Зарядку робимо. Закаляюся. Ні, не ходимо. Я таким, бігаю Їм по хочу порекомендувати більше споживати часник. а ще гуляти на свіжому повітрі і радіти життю. І хвороби вас, всі будуть обманати. Ну, зараз осіння пора, коли е... Один день може бути холодно, другий день, як бачимо, температура трошечки підвищилася, тепло. І для того, щоб уберегти себе від таких перепадів температури, необхідно, я так вважаю, перш за все одягатися за сезоном. Це перше. По-друге, добре харчуватися, їти, їсти, вживати постійно у їжу. Постійно фрукти, овочі, ще свіжі в нас є. Звичайно, добре відпочивати, вчасно лягати спати. І я вважаю, що якщо діти будуть дотримуватися таких правил, елементарних правил догляду за собою, то все буде добре і ніхто не буде хворіти у холодну пору року. Перше для все, що стосується школи, у класах потрібно проводити вологе прибирання, а також провітрювання в класах, особливо на великих перервах. Також повинен бути температур, контролювати температурний режим. Що стосується учнів, повинно, потрібно проводити профілактику гострих респіраторних захворювань. Яким чином? Їсти часник цибулю, пить трав'яні чаї з лимоном. Якщо з'явилися перші клінічні симптоми, не потрібно ходити до школи, а потрібно звернутися за консультацією до фахівця сімейного лікаря і тільки з його дозволу і з довідкою після хвороби приходити вже здоровим у дитячий колектив. Шкільний телеканал ТВ8 розширяє свій інформаційний простір. У нас з'являється нова рубрика Календар свят, ведуча якої учениця 9 класу Стрибуль Тетяна. Тож Танік, розкажи докладніше, що це за рубрика і про що ти будеш нас інформувати. Шановні учні та вчителі, майже кожного дня в світі святкується та відзначається багато різноманітних свят та визначних дат. Метою програми Календар свят є інформування вчителів та учнів про найбільш відомі та цікаві міжнародні та українські свята. Пропоную вашій увазі свята, які відзначаються на цьому тижні в період з 21 по 27 жовтня. 23 жовтня. Середа. День працівників реклами, який має початок з 1994 року. А сам процес рекламування відомий ще з часів античної та середньовікової культури. 24 жовтня. Четвер. Цього дня 1947 року було проголошено Днем Організації Об'єднаних Націй з метою ознайомити людей світу. Цілями і досягненнями ООН та отримати підтримку країн у своїй діяльності. Також цей день вважається Міжнародним днем без паперу, який проводиться кожного року в четвертий четвер жовтня. Під гаслом навчимося правильно використовувати папір. Мета цієї акції довести до відома людей всього світу, що за допомогою сучасних технологій кожен може зберегти частинку природних ресурсів. 27 жовтня. Неділя. Вважається днем автомобіліста або одним працівників автомобільного транспорту, який відіграє важливу роль у сучасному світі і без якого нам вже не ніяк не обійтися. Тож в неділю вітаємо водіїв з їхнім професійним святом і бажаємо безпечної їсти і гарних доріг. Тож вітаємо всіх, хто має відношення до цих подій. Ось таке. Події. Тож нехай цей тиждень принесе лише з моменти у ваше життя. А я прощаюся з вами до наступного випуску.